У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року делегація Української Радянської Соціалістичної Республіки взяла участь в установчій конференції Організації Об'єднаних Націй. У Р С Р стала однією з країн-засновниць ООН, що мала підтримувати повоєнний мир. Статус У Р С Р в організації можна порівняти з Канадою чи Австралією. На той час вони все ще лишалися домініонами, тобто самоврядними колоніями Британської імперії, проте теж брали участь в роботі ООН як окремі одиниці. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року У Р С Р стала членом двадцяти міжнародних організацій і навіть два роки побула непостійним членом Ради безпеки ООН. Українські дипломати отримали чудовий досвід міжнародних відносин та співучасті у творенні повоєнного світового устрою, проте самостійними їхні позиції аж ніяк не були. Рішення про включення України та Білорусі як окремих країн до складу ООН прийняли на Ялтинській конференції на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. З моральної точки зору це було визнання того вкладу, що внесли республіки для перемоги союзників над нацизмом. З прагматичної точки зору Сталін отримував два додаткових голоси, що у всьому підтримували позицію радянської держави. І зовсім скоро вони виявились дуже навіть корисними. Прийнято вважати, що приблизно з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року розпочинається період холодної війни між комуністичними країнами на чолі з С Р С Р та капіталістичним Заходом, лідерство в якому поступово займають Сполучені Штати Америки. Прагматичний союз часів Другої світової війни перейшов у тривалу гру м'язів та нервів, що тримало в напрузі весь світ. Замість довгоочікуваного миру прийшло постійне очікування нової війни. Якщо поглянути на цей факт без контексту та супутніх обставин, то У Р С Р після війни отримала чи не найбільші територіальні надбання. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році підписали договір про радянсько-польський кордон. За ним межа між країнами проходила приблизно по лінії Керзона, англійського дипломата, що запропонував її ще під час радянсько-польської війни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років. Того ж року у червні підписали угоду з Чехословаччиною, що задокументувала факт входження Закарпаття до складу У Р С Р. Маніфест про воз'єднання з радянською Україною прийняли роком раніше. Червона армія, що звільняла Закарпаття, одразу поводилася тут як вдома. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році за радянсько-румунським договором визнали входження до складу У Р С Р Північної Буковини та Південної Бесарабії. Нескладно здогадатися, що у всіх цих країнах встановилися дружні комуністичні режими. С Р С Р поширив свій вплив на усю Східну Європу. Проте на цьому відносні здобутки закінчувалися. Радянська влада поверталася, а на деяких землях встановлювалася з нуля. Країна перетворювалася на зовсім іншу, ніж була до війни. Величезні списки загиблих доповнювалися матеріальною розрухою. Усе повоєнне десятиліття пішло на відновлення народного господарства, через що цей період також називають відбудовою.
Країни Західної Європи, також сильно поруйновані війною, прийняли план економічної допомоги від США, відомий як План Маршалла. Радянський Союз, як і до того, вирішив обходитися власними силами. ес ер ес ер, по суті, пережив повторну індустріалізацію. Наприкінці четвертої п'ятирічки, яка тривала з тисяча дев'ятсот сорок шостого по п'ятдесятий рік, обсяг промислового виробництва вже перевищив довоєнні показники на п'ятнадцять відсотків, це на десять більше, ніж планували. Значний перекос на користь важкої промисловості все ще зберігався. Успіхи промисловості знову забезпечували коштом села. Матеріальне становище колгоспів було незавидним, проте політика радянської влади залишалася такою ж негнучкою. Мотивацію робітника колгоспу підтримували все ті ж соціалістичні змагання і можливість потрапити під арешт за шкідництво та ухилення від трудової діяльності. Радянський Союз тепер потребував ресурсів не лише для повторної індустріалізації міст, а й для підтримки союзних комуністичних режимів, куди спрямовували тонни зерна. Завищені плани хлібозаготівель у тисяча дев'ятсот сорок шостому році доповнила найбільша за півстоліття посуха. Унаслідок у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках селяни України знову пережили голод. Найбільше він лютував на півдні. Очільник Комуністичної партії України Микита Хрущов спробував запротестувати проти політики Сталіна, за що на короткий період його замістили знавцем своєї справи Лазарем Кагановичем. Селянам не надали продуктові картки, які до кінця сорок сьомого року діяли у містах. Плани заготівель підвищили ще більше. Для виконання плану вдалися до репресій. Через голод померло приблизно мільйон людей. Зважаючи на ці фактори, те, що станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік обсяг сільськогосподарського виробництва становив дев'яносто відсотків довоєнного, видається справжнім дивом.